Вітання всім нашим глядачам, ви на нашому клубному ютуб-каналі Верестеве. Наразі ми знаходимося на стадіоні «Штадіум» Андерхапенштрасе. Наша команда вже готується прибувати до стадіону і ми йдемо її зустрічати. Осі думаю, що ви вже можете помаленьку заходити. Це дітки, які класно співають, і вони в Німеччині роблять благодійні такі міні-концерти. Збирають теж на допомогу нашим збройним силам України, які нас захищають. Нам важливо підтримати наших українців. В дома китне серце, і плаче, і сміється, що в дома китне серце, ніколи не здається, кожен нові воді там є моя надія, до поки серце б'ється, моя країна б'ється. into something that you can never own. З тобою багато років ми були в поганих ситуаціях і були в найкращі. Я хочу, щоб ми прожили з тобою багато років тільки в хороших моментах. Ти вийдеш за мене? Багато автографів роздав. Нормально? Багато автографів роздав. Ау, вага! Стоп!